Це середмістя Кропивницького. На вулиці Володимира Панченка машини припарковані з обох боків. Така ж ситуація на вулиці Шевченка. Автомобілі заважають проїхати, говорить водій комунального автобуса Юрій Шановський.
Треба дуже бути уважним, розумієте? Дуже. Водії і так не розслабляються, і на таких участках тим паче. Теж участок такий, бачите. Там стоять знаки і праворуч, і ліворуч. Ще є в нас маршрути, Завадівка, там теж є такі проблемні вулиці, скажімо так. Балашівка. Якщо водій є, питаємось дійти, як то кажуть, до порозуміння. Якщо нема можливості домовитись, то, звичайно, поліція.
Цей автобус їздить через центр до мікрорайону Балашівки. Водій каже, складно оминати припарковані автомобілі.
Проблеми є на зупинках, де громадського транспорту міського водії заставляють машинами, не можна ні припаркуватися, під'їхати на зупинку, і не можна потім з неї ж почати рух. Паркують з двох сторон, там односторонній рух, з двох сторін паркують, і є місцями, де не можна теж проїхати. Ну, Чорновола вулиця теж так само. Змінили маршрут автобусам тільки з-за того, що там не може він проїхати. Вона вузька вулиця.
Каже, нерідко збивається з графіка, бо чекає, коли водій прибере припарковану машину.
Останній раз 10 хвилин я стояв. Зупинка «Центральний ринок». От там саме тяжче. Буває таке, що в два ряда ще стають, бо йому треба привіз товар на магазин. Не можна ж коло кожного знака поставити поліцейського.
У разі виявлення водіїв, які порушили правила зупинки чи стоянки, поліцейські мають право винести адміністративну постанову за частиною 1 статті 122 КУпАП. Зазначена частина статті передбачає адміністративний штраф у сумі 340 гривень.
Юлія Малярчук пересіла з автомобіля на громадський транспорт після вторгнення Росії. Говорить, через нестачу пального.
Попри те, що я водій, там, але не дозволяю паркуватися, як деякі водії постійно, тому що розумію, що потім створюю проблему іншим. І дійсно часто буває, водій не може оминути, і ми стоїмо і так далі. Тобто, здається, просто мають штрафувати, а не тільки писати на папері, що вони їх штрафують. Бере, хай евакуатор везе їх кудись там.
Щодня на дороги Кропивницького виїздять 14 автобусів та 32 тролейбуси комунального підприємства «Електротранс».
Такі випадки у нас часто бувають. Водій одразу повідомляє, тому що невозможен проїзд. Тому він телефонує диспетчеру, диспетчер викликає поліцію. Так статистику не проводили конкретно, ну а буває дуже часто і по 5, і по 10 разів в день.
Стало дуже багато приїжджого транспорту. Це люди, які виїжджають з районів війни.
І так як наше місто може не розраховано на те, щоб десь стоянки, там якісь відстої, дуже багато транспорту, особливо це центральні місця, вулиці.
Схеми руху розроблялися 10 років тому, каже начальник управління транспорту Віктор Житник.
Переважна кількість центр міста – це дороги з одностороннім рухом. Це зроблено спеціально для того, щоб спростити в першу чергу проїзд в місті. Схеми руху у нас розроблені Харківським автомобільним дорожнім університетом. На той час це була вимога законодавства. Кількість транспорту набагато виросла з тих пір.
Вважає, розширювати дороги та втрачати пішохідні зони у центрі недоцільно, тому просить водіїв приватних машин дотримуватись правил. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.